Привіт, красуні! Сьогодні ми будемо тестувати ось такий SPF від Beauty of Joseon. Цей SPF є на хімічних фільтрах. На нього є дуже-дуже багато рекомендацій в Тіктоці, в інтернеті, Інстаграмі. Дуже багато блогерів про нього говорять, блогерів, тіктокерів. Він дуже багато кому подобається. Ось таке красиве у нього пакування. Як я і говорила, він йде на хімічних фільтрах. Це дуже класно через те, що його можна не поновлювати більше, ніж 24 години. Тобто, коли ви виходите на вулицю, не потрібно нічим бризкати, наприклад, якимось SPF не потрібно мазати, просто наносите його зранку і все, і до вечора все круто. Тому давайте будемо разом пробувати. Знімаю пленочку. Тут є 50 мл. Видавлюю так, ну, напевно, щось так. Я думаю, це буде достатньо. Хоча кажуть, що потрібно SPF на два пальці. Ну, мені здається, це забагато трішки. Текстура у нього дійсно легенька. Ось можете глянути. На обличчі в мене немає нічого, просто вмила лице водичкою. Наносимо цей SPF. Текстура мені вже подобається, вона не є густою, мені здається, не буде жирнити шкіру. Бачите, я його добре розтерла і його майже не залишається на обличчі, тобто сліда білого не залишається. Ось так виглядає моє обличчя. Дуже зволожене, мені це дуже подобається. Обличчя на дотик не є жирне, це також дуже-дуже добре. Ось, гарно блистить. Ну, мені подобається, дійсно мені подобається. Крім того, що це SPF, він має в своєму складі пробіотик, хороший об'єм та пакування. Потестую я його ще приблизно місяць, подивлюсь, як він буде себе поводити, чи ніяких подразнень в мене не буде після нього. І тоді знімлю ще одне відео і розкажу вам свою точну думку про нього. А так, на перший раз я дуже ним задоволена, мені дуже сильно подобається те, що він не липкий. Тому, хто хотів собі класний SPF, придивіться до цього. Ціна його орієнтовно 20-22 євро, все в залежності від магазину. Ось, тому з вами була Елізабет, дуже вам дякую за увагу, цілую вас і люблю.